Доброго дня. Поступила нова партія винограду. Ми його почистили. От бачите, як він виглядає. Суперово. Дуже класний сорт. І ми сьогодні будемо робити два види. Перший вид, от ми зробимо такий продукт. Я недавно показував, як він виглядає. От бачите, як виноград виглядає. Це кориця, така вже розбухла. Дуже такий аромат, ну просто суперовий получається. Рецепт є на десь 2, 3, 4 відео раніше. Потрібно буде вам корицю, отаку, бадьян і ванілін. І другий варіант, хотів би показати, от іменно, як вже проходить бродіння по другому методу. Я це теж показував, все є на сайті. Оцей варіант вже готовий. Тобто він у нас в бочку одну не влізся, бачите? Тобто, дивіться, бачите, воно знизу піднімається вже та вся. Тобто та ягода впала вже на дно. Та ще от трошки лишилося. Та якби ще трошечки. Тобто це є такий показник саме готовності браги. Ну, взагалі-то цукроміром провіряємо, але от тільки но ягода впане на дно, ми будемо знати, що вже можна фільтрувати і можна вже робити перегонку. Користайте моментом, поки ще є виноград. Рецептуру я давав, у нас все є от іменно на каналі. Ви собі передивитеся там попередні відео, ви подивитеся, як той варіант робити і як другий варіант робити. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!